В Україні будуть звільнені усі обласні воєнкоми. Їх замінять військові, які воювали на фронті.
И вдруг на Украине что-то в голову наконец стало приходить.
Про це повідомляється після засідання ер ен бе о щодо цього питання. Загалом уже відкрито сто дванадцять кримінальних проваджень щодо посадовців військкоматів, а також вручено тридцять три підозри. Ті воєнкоми та посадовці, які мають погони, але щодо яких не виявлено даних про злочини чи порушення, у випадку, якщо вони хочуть зберегти звання та довести свою гідність, мають відправитись на фронт, повідомили в ер ен бе о.
Ну, з п'ятниці почнемо засідання ер ен бе о, де Володимир Зеленський після цього засідання він провів його з силовиками, з представниками Збройних сил, Генштаб, Залужний, Сирський, е- і доручив звільнити всіх військкомів, обласних е- керівників центру, центрів комплектування. Пов'язано це з фактами корупції, хабарництва, е- статків, не підтверджених абсолютно нічим, тому що ми розуміємо, яка сьогодні може бути зарплата у військкома в Україні. Але от
Ну, зарплата в нього, до речі, теж може бути непогана, бо, як виявляється, багато з них ще й, виявляється, собі ще й бойові приписували. <laughs> От. Але все одно.
навіть це,
Тобто вони сиділи тут, в військкоматах, і чомусь раптом отримували бойові, чомусь раптом виявлялося, що саме от їхній воєнкомат – це є ключова ціль, по якої, мабуть, прилітають всі, всі ворожі ракети. От, куди там тому Бахмуту порівняно з яким-небудь там одеським обласним військкоматом, от, по, по ступеню ризиків. <laughs> Тобто, але, але все одно, але навіть разом з бойовими, це, м'яко кажучи, не ті зарплати, на які можна е, купити особняк у Іспанії. От, е, я якось чогось наші хлопці з передка от, не прихитряються собі кожен купити по, військ, <laughs> по військкомату.
сидячи в бліндажі на передовій.
Да, да, купити собі по особнячку в Іспанії, як, якось воно трошки не співставляється.
Ну, ми ж з вами розуміємо, що це не зараз вони придбали ці статки, набули, і це, це, це формується, напевне, протягом певних років і певної системи.
Ну, питання масштабу. Справа в тому, що зрозуміло, що система завжди була дуже корумпованою.
Так.
Але е, війна дала абсолютно інші можливості. От що називається, отут то їм карта і поперла. Тобто е, під час Великої війни, по-перше, в принципі, кількість людей, які проходять через мобілізаційну цю систему, вона зросла саме не просто в рази, вона зросла на кілька порядків. Е, ну, ну, ні для кого не секрет, що в нас зараз воює ну, не менше мільйона людей. Ні, ніколи раніше за десятки тисяч не переходило. Тобто, е, це по-перше.
Угу.
А по-друге, ну, це дійсно стало питанням життя і смерті. Тобто, ну, коли, коли людина призивалась навіть там десь там чотирнадцятому-п'ятнадцятому, то, скажімо, це були певні ризики. Коли людина призивалась в двадцять другому, двадцять третьому, то це от, ну, от реально було виживеш, не виживеш п'ятдесят на п'ятдесят. І, е, знаєте, от можливість е, вирішувати питання чогось життя та смерті – це величезна спокуса для людей, які е, люблять статки. Ну от, власне, виявилося, що спокусу цю не витримала величезна кількість людей. До речі, зараз знімають, фактично зрізають голову цій, От, ці гідрі знім, ну, знімають, власне, керівників обласних військкоматів. Але ж абсолютно зрозуміло, що керівники без підлеглих не могли це все організувати. Тобто для того, щоб всі ці гроші і отримувати, і, власне, виписувати документи за ці гроші, ну, значна частина працівників мала бути в цьому задіяна. От, і більш того, власне, що це була саме система, організована вертикаль, і е, просто заміною двадцяти п'яти людей, чи скільки у нас саме керівників обласних воєнкоматів, проблему не вирішиш, це тільки початок, це те, без чого не можна було категорично, але тепер це має піти далі вниз каскадом, інакше це не спрацює. От це стало видно ще, от, власне, власне, з чого почалася ця історія. П'ятниця – це вже ж кульмінація, це не початок. От ер ен бе о п'ятнична – це результат попередніх тотальних перевірок, а самі по собі ці тотальні перевірки стали наслідком, власне, зашквара е, одеського воєнкома, який от, от підвела людину нетерплячка.
Угу.
От не міг він дочекатися з тими своїми е, таємними доларами там чи євро, от не міг він дочекатися, поки пройде, пройде війна, все заспокоїться, і тоді тихенько поїхати в Іспанію, прикупити собі особнячок. От йому ж це треба було зробити прямо зараз, і от він цим, що називається, спалив контору. От він, от, до, до речі, це дуже яскравий кейс, як взагалі виявляти корупціонерів.
Угу.
Часто дуже складно довести, що людина щось робила не так, наприклад, при операціях з бюджетними грошима. Але дуже просто довести, от які в людини офіційні доходи і які в людини е, витрати. І от коли різниця між офіційними доходами і витратами, вибачте, йде на порядки, то далі можна, в принципі, не доводити, що ці гроші незаконні. Тут вже, тут дійсно вже працює презумпція саме вини, що ні, дорогий, а от ти, будь ласка, доведи, звідки ти ці гроші взяв. І якщо ці гроші чесні, довести не проблема.
Мені нагадується фільм «дванадцять друзів Оушена», коли вони після тієї справи з казино, якщо ви пам'ятаєте цей фільм з казино, і е, організатор цієї всієї операції кожного попереджував: не купуйте дорогих авто і віл, не купуйте.
От, от, от. Ну от, от, власне, розумна людина, так. А ті ж, ну, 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 як там це кажуть, жадність фраєра згубила. Ну, от, власне, якраз такий гарний одеський вираз. От жадність фраєра згубила, це саме той випадок. Але головне, що жадібність згубила не тільки одного фраєра, на щастя. Е, отут, як не дивно, система спрацювала дуже по-тупому. Справа в тому, що е, коли вже е, оцей одеський е, е, товариш спалився, mm. от, ну, насправді, якби одразу від нього різко всі відмовились, там Міністерство оборони категорично його засудило, перші ткнули пальцем, заявили, боже, виявляється, серед нас отака паскуда була, а ми не бачили, дякуємо тим, хто викрив. Могло б так і зійти з рук, і всі б решта да, далі брали, але просто, от, от як ви зараз кажете, знали б, що прямо зараз не варто нічого дорогого купляти, давайте краще колись потім.
Так от, е, але ж ні, система настільки обнахабніла, що вони ще й вирішили його захистити, вони вирішили його прикрити. Якщо пригадуєте, була комісія Міністерства оборони, яка перевірила його роботу і заявила, що порушень не виявлено. І от, власне, оце саме стало тригером. Оце стало сигналом, що значить він працював не сам, що він працював саме як частина вертикалі, ділився з усіма, з ким треба ділитися. І, е, відповідно, оце вже тоді вийшло на рівень, е, от наразі це вже ер ен бе о, так це вже другий рівень. Якщо пригадуєте, тоді це вийшло на рівень ставки Верховного Головнокомандувача, а це, за великим рахунком, найвищий орган у воюючій країні. І на ставці Верховного Головнокомандувача розглядалось це питання, і, власне, звідти пішла команда. А от тепер вже тотальна перевірка всіх воєнкомів, і тепер за результатами цієї тотальної перевірки тотальне звільнення. Це якраз дуже хороший кейс, завжди б так. В нас ключова проблема ж завжди не з виявленням корупціонерів. За великим рахунком, де ми їх всіх знаємо. От е, проблема завжди була з тим, що суспільство знає. Е, як там може, е, колись вчив я латину в університеті, <laughs> от, і ми там вчили як зразки оцих класичних текстів, ми вчили е, е, промову Цицерона проти Катиліни, от в Римському сенаті. І от є такий дуже відомий вираз, е, який всі знають, «О темпора, о морес», «О часи, о звичаї». Але зазвичай люди не пам'ятають, звідки це взято. А це був початок, власне, однієї з цих промов, е, власне, е, Цицерона, воно звучало так: «О темпора, о морес, о часи, о звичаї. Сенат знає, консул бачить, всі говорять, а він пальцем на Катіліну досі живий». <laughs> От, так, так от, проблема наших часів та звичаїв була саме в тому, ми чудово знаємо, де в нас корупціонери, але проблема була в тому, що так викрили, журналісти зробили розслідування, з'явилось, з'явився матеріал, порядні люди руку більше не подадуть, але людина лишається на тій же, на тій же посаді, на тих же потоках тощо. Зараз ми бачимо, що нарешті все ж таки, хоча б в одному випадку, причина мала правильні наслідки. От якщо далі це тепер піде всюди, що, вибач мене, не попадайся. Якщо вже попався, все. Далі вже варіантів нема, при, не, тебе не прикриють, тебе не захистять, далі понесеться. То це буде як в нормальному світі, бо спроби корупції є всюди. Принципова різниця в суспільствах не в тому, що там всі люди абсолютно чесні і ніхто не пробує красти там чи брати хабарі. Проблема в тому, як реагує суспільство, коли викривають. І от зараз зроблений дуже серйозний крок саме до нормальних реакцій.